Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення і поговоримо ми з вами про осінь. О, хто це? Хто це до нас завітав? Їжачок, добрий день!
Добрий день, малята!
Їжачку, як ти тут опинився? Ти ж у лісі повинен бути. Що з тобою трапилось?
Ой-ой-ой, ось яка пригода зі мною трапилася. Вирішив я погуляти по вашому місті. Згорнувся у клубочок і покотився по дорозі. Всі машини сигналять, об'їжджають мене. Сердиті водії виглядають із вікон своїх машин. А мені то весело! З усіх боків чути скрегіт гальм. Але моя подорож тривала недовго. Зупинив мене чоловік із смугастою палицею і сказав, щоб більше я тебе тут не бачив. Повертайся до лісу негайно. Дітки, я б повернувся до лісу, але к- як потрапити до лісу? Я боюся тепер через дорогу переходити.
Їжачку, не хвилюйся, ми з дітками тобі обов'язково в цьому допоможемо. Правда, діти? Їжачку, ми зараз разом з дітками пограємо у гру, що можна робити на вулиці, а що ні. А ти слухай уважно і запам'ятовуй. Діти, ви готові? Так, слухайте уважно. Чи можна на вулиці вступати в розмову з дорослими незнайомими людьми? Так, звичайно, не можна. А хіба можна брати у них солодощі з рук? Так, не можна, звичайно. Скажіть, будь ласка, чи можна кудись йти з незнайомими людьми? Ні, не можна, тому що це дуже небезпечно. Чи можна сідати в чужий автомобіль? Звичайно, не можна сідати до чужого автомобіля, тому що це небезпечно. Діти, а скажіть, будь ласка, чи можна гратися на дорозі? Звичайно, біля дороги та на дорозі гратися не можна. А чи можна ходити по проїжджій частині, як це зробив їжачок? Ні, звичайно, не можна їжачку було ходити по проїжджій дорозі частині. Дорогу треба переходити в назначеному місці. Дітки наші це вже знають, і зараз ми тебе з цим ознайомимо. Їжачку, ти зрозумів, що не можна робити на дорозі?
А ти котився по дорозі, грався? Хіба так можна? На дорозі треба бути уважним. Ні в жодному разі не можна котитися та гратися на дорозі. Послухай, будь ласка, правила поведінки біля дороги. Їжачку, малята наші знають, як треба правильно переходити дорогу. Зараз ми й тобі розкажемо, щоб ти теж знав правила. Для переходу дороги є надземний перехід. Над дорогою треба переходити. Також є підземний перехід, щоб переходити дорогу під нею. А ще можна дорогу перейти за допомогою зебри. Спочатку подивитися ліворуч, дойти до середини та подивитися праворуч і йти далі. А ще є світлофор. Але у світлофора три кольори – червоний, жовтий та зелений. На червоний в жодному разі не можна переходити, треба стояти на місці. На жовтий треба приготуватися. І лише на зелений треба переходити. Ти запам'ятав, їжачку?
Так, запам'ятав. Дякую вам, малята. Я все запам'ятав, я все тепер буду виконувати по правилах. Але ж, дітки, як мені додому дістатися?
Їжачок, у кожної людини є домашня адреса. Це дуже важливо, тому що якщо дітки десь загубляться, вони обов'язково повинні знати своє місто, селище, вулицю, будинок та квартиру, якщо ви мешкаєте в багатоповерхівці. Діти, я впевнена, що ви це пам'ятаєте. Якщо ви трішечки забули, зверніться до батьків, нехай вони вам нагадають. Їжачку, а ти мешкаєш в лісі. Тебе там, мабуть, вже чекають твої батьки. Тобі потрібно повертатися до лісу. Ми тебе зараз туди віднесемо.
Дякую вам, діти, дякую вам велике. Я буду дуже-дуже швидко бігти.
Дітки, ось я вже і віднесла їжачка до лісу, допомогла йому знайти його будиночок. А я вам пропоную на згадку про їжачка вивчити віршика за допомогою схеми. Послухайте уважно віршик. Їжачок-хитрячок, із голок і шпичок, зшив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він запрошує весь рід. Дітки, дивіться, будь ласка, уважно за схемами та повторюйте, будь ласка, Віршик. Їжачок-хитрячок, із голок і шпичок, пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він запрошує весь рід. Діти, сподіваюсь, вам сподобався віршик і ви його обов'язково вивчите. Та чекаю на ваше відео. Але не забувайте, як треба себе поводити на вулиці, де можна переходити дорогу, а де ні. І не забувайте, будь ласка, свій домашній адрес. До побачення!